Макс! Макс! Максимко! О. І скільки ти береш за квадрат замітання? А? Щоб тако квадрат плитки позамітати. Скільки ти береш годину?
Годину? п'ятдесят євро. Менше я дай цього оце не взяв.
Тобто ти годину мітеш квадрат плитки за п'ятдесят євро.
Да.
Тобто квадрат плитки помісти п'ятдесят євро?
Конечно. Що, тоже хочеш?
Дай сюди! На! Я буду містити там. То що, оце, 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 о, о, оце годину?
Да, і це все, і п'ятдесят євро.
Та не може бути такого.
Отвечаю.
Тобто, подожди. Оце о, оце сто євро.
Конечно, тільки го...
Їдемо додому.
Тільки треба годину місти.
Їдемо додому. Я вже сто євро заробив якраз. Валим.
Короче, відео знімаєш чи що?
Ну да?